Який твій прекрасний день? Що в ньому має бути особливого? Безліч разів ми задаємо собі таке питання, але відповідь десь висковзує з нашого простору. Мій особливий день сьогодні, тут і зараз. І я його проводжу з найкращим другом, тим, хто завжди готовий тебе підтримати та дати любов, якої не дає ніхто інший. Тоді всередині, в області грудей, народжується щось тепле і дуже-дуже ніжне. Тоді, мов безліч маленьких іскорок, починають лоскотати тебе зсередини, і ти затамовуєш подих та спостерігаєш, що ж це таке? А це любов, без границь, без упереджень, без бар'єрів. Світ тоді навколо набуває тиші та спокою. Природа тобі шепоче всі таємниці Всесвіту. Ти спілкуєшся з нею і розчиняєшся в ній, бо колись, ще до часів існування людства, ти була сама природа. А вода – це найцінніше джерело життя, правди та очищення. Адже саме вода наповнює нас зсередини, наповнює всю нашу планету, і її структура може набувати різних форм. Коли ти розчиняєшся з водою, розмовляєш з нею і відчуваєш її, тоді все, що боліло, і в думках, і в тілі піде за течією, очиститься в гірській кришталевій воді, в глибинах її таємничих течій, які віднесуть все в океани світів. І ти відчуєш, як щось нове народжується в джерелі твого істинного «я», десь глибоко протікаючи новим потоком в твоєму єстві. Життя складається з миттєвостей, які потрібно бачити скрізь і всюди, друзів не шукати, а відчувати їх, любити їх просто так, за те, що вони є, а вони тоді будуть за тобою і вогонь, і в воду. Люби цю мить, і тих, хто поруч, і подих вітру, що до змін веде. Та інколи ти подивись угору і знаєш, просто так, живи.